Доброго ранку, шановні діти! Поговоримо сьогодні з вами про сім'ю, про родину. І почну я нашу з вами зустріч з вірша. Мамо, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Діти, про що вірш? В цьому вірші говориться про сім'ю. Що ж таке сім'я? Це ви, діти, це ваші брати і сестри. Сім'я – це тато й матуся, для вас батьки, а ви для них доньки і сини. Сім'я – це дідусь і бабуся, а ви для них онуки і онучки. Давайте зараз з вами пригадаємо, які ж лагідними словами ми називаємо кожного члена своєї сім'ї. Мама. Хто вона в нас іще? Матуся, матінка, неня. Тато. Як ми називаємо? Татусь, татко. Сестра. Як ми називаємо сестру? Це наша сестричка, сестриченька. Брат, братик. Бабця. Як називаємо? Бабуся, бабусенька. Дід, дідусь, дідусенька, дідуня. Молодці!
Пропоную вам пальчикову гімнастику «Моя сім'я». Перший пальчик – це дідусь, другий – то бабуся, третій пальчик – наш татусь, а четвертий – то матуся, а найменший пальчик – я. Ось і вся моя сім'я. А давайте зараз зробимо на другій руці гімнастику. Перший пальчик – це дідусь, другий – то бабуся, третій пальчик – наш татусь, а четвертий – то матуся, а найменший пальчик – я. Ось і вся моя сім'я. Молодці!
Пропоную вам виконати завдання разом з батьками. Роздивіться, будь ласка, малюнки, хто на них зображений, що роблять ці люди, хто живе у твоїй родині, хто ти для мами й тата, для бабусі й дідуся. Роздивись і запам'ятай кожного члена сім'ї, що він робить. Добери для тата й мами відповідні за розміром ролики. До нової зустрічі! До побачення!